Це серія відео, це 20 тихих та теплих фактів про права дитину та взагалі про дитинство. А я вам зараз зачитаю перший факт. Можливо, це більше як притча, а можливо, просто історія, яка може дати таку їжу для подумати, можливо, поговорити за сімейним столом, можливо, просто хочеться вам послухати або навіть якісь спогади. Так отож, факт номер 1. Обійми теж мають вибір. Уяви, бабуся нахиляється до онука, а він трохи стискає плечі. Не хоче. І мама, та поцілуй бабусю, не будь нечемним. І він просто відвертає голову, без злості, просто не зараз. І звідки дитині знати, що вона взагалі може сказати «ні»? Її ж ніхто цьому не навчив. А любов – це не іспит на слухняність. Обійми тепліше, коли їх не змушують.